Ви давно хотіли придбати твердопаливний котел, але чекали можливості зекономити? Тоді це відео саме для вас. Подбайте про тепло в своєму будинку заздалегідь та зекономте на покупці до початку опалювального сезону. Незважаючи на ріст цін, компанія «ZUBR» приготувала приємну знижку в розмірі двох тисяч гривень на покупку твердопаливного котла. Обирайте свій котел класичний або з верхнім завантаженням шахтного типу. У нас точно є все, що вам потрібно. Окрім цього, при замовленні котла шахтного типу ми даємо в подарунок механічний регулятор тяги італійського виробництва «Ікма». А доставка так і залишається безкоштовною по всій території України. Тож, безкоштовна доставка, дві тисячі гривень знижка та механічний регулятор тяги «Ікма» в подарунок. Ідеальна пропозиція для покупки котла саме зараз, яка надає вам можливість зекономити до п'яти тисяч гривень. Не зволікайте та залишайте заявку на сайті для замовлення котла по акції. Наші менеджери з задоволенням допоможуть у виборі котла. Встигніть зробити замовлення, поки котли «ZUBR» є в наявності.